Друзі, всім вітання. Соціальний проєкт «Добра кава». Ми сьогодні знову у Львові на Вернадського вісім. І у нас сьогодні чергова гостя цікава. Це депутатка Львівської обласної ради і голова Львівської облради восьмого скликання Ірина Гримак. Пані Ірино, вітаю.
Доброго дня всім.
<clears throat> Дякую, що погодилися до нас прийти. Пані Ірина, от розкажіть, будь ласка, свою коротеньку ще діяльність до того, як ви стали політиком.
Е, ну, ви знаєте, я насправді, напевно, е, народжений чиновник, тому що моя діяльність в службі в органах виконавчої влади, розпочинаючи з двохтисячного року, розпочалася. Тому дуже вже такий досить великий стаж. Я пройшла кілька етапів свого кар'єрного зросту і кар'єрної діяльності. Це і Львівська міська рада, це і районні адміністрації міста Львова, це і обласна державна адміністрація. Ну і відповідно далі, коли вже в дві тисячі двадцятому році проводилися місцеві чергові вибори до місцевих рад, відповідно, я спробувала себе вже в ролі повноцінного політика. Не людини, яка дотична до політики, а як політик в цілому. Балотувалася я до Львівської обласної ради, була обрана депутатом і, відповідно, за результатами першого засідання сесії обласної ради восьмого скликання була обрана головою Львівської обласної ради.
Яка ви партія, фракція, нагадайте?
Європейська солідарність.
Угу. Тобто це було у кінці двадцятого року, так?
Це був кінець двадцятого року, так.
Угу.
Якщо точно, першого грудня двадцятого року.
Та, я пам'ятаю, що це було кінець року. Mm. Скажіть, якщо так повернутися до того періоду, скільки ви пропрацювали головою облради?
Майже три роки.
І потім, чому якесь от сталося так, що, що то, що сталося, як то кажуть?
Ви знаєте, сталося те, що називається, напевно, слабкість духу складу обласної ради восьмого скликання. Тому що ви знаєте, що до нас, на жаль, у дві тисячі двадцять другому році після тяжкого періоду ковіду прийшла війна.
Угу.
Дуже багато що в країні перетворилося в хаос і, скажімо, такі певні анархічні процеси, в тому числі це і не минуло Львівщину з точки зору поділу повноважень регіональних органів влади. Обласні адміністрації за формальною вказівкою уряду на той час фактично видерли від обласних рад повноваження по функціонуванню певних процесів наповнення і використання бюджетних коштів, це і відповідно управління комунальним майном Львівщини, ну і ряду інших функціональних зобов'язань, які, скажімо, завжди були в пріоритеті, в прерогативі обласної політичної, скажімо так, громадської гілки влади. Не справились морально з тим депутати восьмого скликання в силу того, що це, знаєте, перетворилося на такий процес е, Напевно, швидше не політичний, а відсутність фінансового ресурсу.
Політичний, так?
Тобто дітки почали плакати, що їм не дали іграшку у вигляді тортика, яку можна поділити. І, звичайно, що крайнім хто завжди є? Невістка, ну і, відповідно, голова обласної ради в тій ситуації стала крайньою, тому що не змогла забрати в голови військової адміністрації повноваження поділити тортик для депутатів у вигляді грошей.
Але ж ви розумієте, хтось за цим стояв, хтось був режисером цього, напевно.
Звичайно, звичайно, що за цим стояло керівництво обласної військової адміністрації, які сьогодні в ручному управлінні керують більшістю фракцій Львівської обласної ради.
Угу.
Це не секрет, і це насправді, на жаль, дуже такий, знаєте, видовищний процес, коли ти приходиш на засідання обласної ради і дивишся, наскільки, як ляльковод, керівництво ОВА керує тими чи іншими так званими в лапках патріотичними, ідеологічними, політичними проектами, бо партіями це складно назвати, бо, на жаль, дуже складна у формуванні своєму сьогодні Львівська обласна рада, і це в більшості політичні проекти. Я переконана, що частина з них пропаде з карти політичної після закінчення цієї каденції. І тому сьогодні більшість в обласній раді – це фактично ручні управлянні ляльки нашого ляльковода.
А тобто, я вибачаюсь, але більшість формально існує чи як? Чи вона просто на папері як?
Її нема, вона на папері.
Але якісь голосування відбуваються, там приймаються якісь рішення.
Ситуативно. Ситуативно, але хочу вам сказати, от ви мене перед початком ефіру питали, наскільки я поцінила діяльність обласної ради.
О, так, дійсно. Ну, давайте ми ще до того вернемося. Так.
Скажу, я вам тільки один наведу приклад статистичний, ви для себе все зрозумієте.
Добре.
За дві тисячі двадцять п'ятий рік обласна рада прийняла п'ять рішень за весь рік. З них чотири рішення – це затвердження порядку денного засідання Львівської обласної ради. От далі, я думаю, ви самі можете порівняти ефективність роботи обласної ради. От і все.
Добре, а невже в обласній адміністрації вигідно такий от, як ви вибачте, такий підвищений стан?
Звичайно, монополія влади. Монополія влади. Безнаказаність, безвідповідальність і монополія влади. Якщо колись в місті Моршині були проблеми з дорогою, то Ірина Гримак, як заступник голови обласної адміністрації, переймалася, де взяти кошти і зробити дорогу до під'їзду до Моршина.
Угу.
То сьогодні насправді нікому це не цікаво, тому що ніхто не може апелювати.
Угу. Ну, місто Моршин взагалі, на мою думку, занепадає з точки зору різних моментів.
В тому числі, тому що ви маєте зрозуміти, ніхто не відміняв таке поняття, як координація діяльності органів місцевого самоврядування.
Почекайте, пані Ірино, я вибачаюсь, а для чого тоді О Т Г? Має самостійний бюджет.
Ну, О Т Г не може відповідати за те, що належить до господарки області. Якщо ми говоримо mm-hmm. про бюджет місцевий, вони відповідають за комунальну господарку свою в місті чи в О Т Г. Якщо ми говоримо про під'їзну дорогу до Моршина там, чи до Стрия, то це є дорога загального користування, і вона фінансується або з обласного, або з державного бюджету.
Але попри те, ми маємо пам'ятати, що координація діяльності органів місцевого самоврядування – це якраз і є прерогатива обласних військових адміністрацій. Вони повинні допомагати в пошуку інвестицій, щоб збільшувати і наповнювати бюджет. Бо сьогодні насправді це не так просто, тим більше в умовах війни, коли інвестори точно не стоять в черзі, щоб сюди вкладати кошти, розуміючи, яка ситуація, які обставини в нашій країні.
Угу. Ну, дивіться, от ви, от це скликання обласної ради, тобто майбутнього в нього якби немає, чи як?
Звичайно.
А, а як тоді взагалі?
Я вам більше того скажу, якби не війна, то вже б закінчилася ця каденція, яка б насправді не мала що показати і проявити себе. Тому що, ну, ви розумієте, що сьогодні де юре, ну, так досить на грані е, законності існування е, повноважень депутатів місцевих рад. Тому що ви знаєте, що по закону у дві тисячі двадцять п'ятому році ми б мали провести вибори у жовтні і отримати нових депутатів нове скликання.
Добре, скажіть, а... Ну так. У зв'язку з війною, то ясно.
Так.
Дивіться, ну а скажіть, а наприклад, якщо порівняти колег там з Франківської обласної ради, там яка ситуація?
В Франківській обласній раді ситуація прекрасна.
Чи Тернопільська, якщо так можна?
Чому? Тому що сила духу в них присутня.
Тобто це тільки у Львові таке, чи?
Ні, не лише. У нас фактично е, така ситуація, ну, скажімо так, в дев'яноста п'яти відсотках випадків, де е, сформовані, де сформовані більшості в обласних радах е, на противагу діючій монопольній владі, відповідно, от таке от перетягування канату, воно присутнє всюди.
Ага. Тобто не тільки у Львівській обласній раді, так?
Є, звичайно, окремі території, такі як Волинь, наприклад, де є монополія правління е, партії «За майбутнє» у вигляді як і керівництва ради, так і керівництва адміністрації. Відповідно, там є повна лояльна підтримка один одного, бо вони рухаються в одному напрямку. От і все.
Угу.
А «За майбутнє» ми розуміємо, що це сателіт «Слуги народу», це якби всім зрозуміло.
Ну так. Добре, скажіть, будь ласка, ну а е, от це скликання обласної ради, воно все рівно має якось працювати. Ну і от ви, наприклад, приходите на сесії, так?
Угу. Ви запитайте, коли останній раз сесія була?
Ну, казали, мали б бути вчора чи коли там, так?
Ну, можливо, в кращому випадку буде в третього грудня. Е, не грудня, а лютого. Так.
Ясно.
А до цього сесія відбувалася чотири чи навіть п'ять місяців тому, і єдине питання, яке розглянули на сесії, це затвердження порядку денного.
Ну, але тим не менш, є голова, є заступники там профіль.
Голови немає. Є виконуючий обов'язки, який отримує повноцінну зарплату.
Ну, В О. Добре, а ще одне питання, вибачте, а чому його не можуть призначити постійним головою, не В О?
І в мене от виникає питання. Е, а з якої радості він має отримати таку прерогативу, якщо він навіть не проявив себе в виконанні В О для того, щоб, ну, скажімо, якось підсилити важелі впливу цієї обласної ради, її функціонал і тому подібне. Друге питання. Ви знаєте, що завжди обирається голова обласної ради на основі сформованої більшості і за результатами голосування.
Ну так.
І якщо партія «Європейська солідарність» отримала тридцять шість відсотків від загальної кількості е, виборців до Львівської обласної ради, ну то закономірно, що з числа членів Європейської солідарності депутати мали би себе пропонувати на голову обласної ради. Звичайно, що це не забирає право будь-якої іншої політичної сили висувати своїх кандидатів. Ну, але в даному випадку я жодного разу не зустрічала бажання і вияв якісь волі ем, надати, скажімо так, кандидатури на обрання нового голови обласної ради. От і все.
Тобто воно так собі відбувається, там Юрій Холод собі є В О і так собі є, так?
Так, так, так. Це вигідно, це вигідно голові ОВА, тому що це абсолютно лояльне відношення, це ручний е, очільник так званої обласної ради, який абсолютно не протидіє задумам чи, там, скажімо, якимось певним реалізаціям планів е, виконавчими органами.
І всіх, і всіх все влаштовує.
От і все.
Ну це насправді дуже дивно, тим більше в період війни. Обласна рада – це якби обласний законодавчий орган.
Звичайно, звичайно, але ще раз кажу, в нас, на жаль, в країні і не лише на Львівщині, і не лише під час війни, а цей процес розпочався набагато швидше, в дев'ятнадцятому році, повністю знищили таке поняття, як е, державне управління і адміністрування. У нас сьогодні немає уряду. У нас уряд – це є один кабінет вулиці Банкової. У нас сьогодні немає повноцінної Верховної Ради, а, на жаль, давно вже всі забули про те, в якому устрої ми живемо, що в нас все-таки парламентсько-президентська країна, а ми живемо в президентсько-президентській країні.
Президентська.
І, на жаль, парламент в першу чергу про це давно забув. Чому? Тому що, знову ж таки, монополія, тому що це є ручне управління механізмами, які мали би хоч трошечки е- координувати і десь, ну, скажімо так, приводити до тями наші державні органи влади. От і все. Тому якщо всі інституції національного значення сьогодні є зруйновані і мають формальне значення, формальний підхід до своєї діяльності, відповідно, ми маємо це все на низах. Сьогодні, на жаль, навіть голови О Т Г абсолютно не керовані з точки зору обласними виконавчими органами. З однієї боку, це правильно, тому що до цього йшла наша адміністративна реформа, щоб дати самостійність нашим органам, да, органам місцевого самоврядування.
Децентралізація, так?
Але з іншого боку, все-таки ОВА чи ОДА, як їх правильно називати, бо чомусь собі вирішили, що у нас всюди ОВА. Не розумію, ну чому не розумію, на Львівщині це має відбуватися, чи, скажімо, на Франківщині.
Ну, та військова адміністрація, не?
Але це дискусія не зараз і, і скажімо так, не на нашому рівні.
То хоча б координаційну діяльність, хоча б якісь загальні речі, навчання, тренінги, якісь роз'яснювальні речі для того, щоб ці голови О Т Г, які, більшість яких прийшли вперше до цієї посади, до цих функціональних обов'язків, до тих зобов'язань, які вони сьогодні на собі тягнуть, не розуміючи взагалі тих процесів, які відбуваються. Бо це люди, які не пройшли вчора таку школу.
Пані Ірина, ще хотів запитати про районні ради.
От і все.
От вашу думку, для чого вони взагалі існують і, і цілі голови, апарат, які так само отримують зарплату?
Дивіться, районні ради на сьогоднішній день це, на жаль, явище недолугого управління національних е, наших, скажімо так, е, інституцій.
О, слово недолуге – це цікаво.
Чому? Тому що, на жаль, не вистачило сили духу нашим можновладцям все-таки завершити адміністративну реформу.
До кінця, так?
Звичайно, якби сьогодні була завершена, не було б а районних рад, які насправді сьогодні, ну, дійсно так перебувають в дуже такому баластовому стані.
Тобто, якби завершили, їх би не було, так?
І друге питання, не було б оцього, знаєте, боротьби з сокирами, хто головніший – голова обласної адміністрації чи голова обласної ради. Всі б чітко розуміли, хто за що відповідає, хто які функції виконує і хто яку відповідальність за собою несе. І на тому був, повірте, набагато чесніший, прозоріший процес управління державою. От і все.
Пані Ірина, і наостанок нашої коротенької бесіди побажання від вас, від сильної жінки. І, ну, ви знаєте, ви людина, яка дійсно заслуговує на велику повагу, тому що ви розумієтеся і в політиці, і в управлінні. Ну, видно, що ви людина така, яка знає, що, як, до чого. Скажіть, от ваше побажання. Дехто, знаєте, каже, що я втомився там від війни, я ще щось там. Все-таки, якби не було чотири роки вже.
Знаєте, я хочу побажати, ну, в першу чергу, звичайно, щоб найближчим часом, найближчим ранком, е, пригадуючи той страшний чорний ранок, коли до нас прийшла звістка, що в країні війна, і я одна з тих, хто змушені були виходити назовні в ефір і пояснювати людям, що в країні відбулося, так, що розпочалось і що нас чекає. Я вважаю, що ми прожили не найгірший період часу. Нас попереду очікує набагато складніший період після воєнного стану. Це стосується і морального, і матеріального, і фізичного процесу. Чому? Бо хлопці, дівчата, які сьогодні захищають нас на фронті, і велика хвала їм, честь. Ну і, звичайно, вічна пам'ять тим, хто поклав своє життя за те, що ми сьогодні є тут і рухаємось далі, будуємо нашу країну. Вони втомлені, вони морально, фізично втомлені. До них треба дуже Неакуратно, знаєте, там їх треба жаліти, їх треба правильно. Ні, їх треба розуміти і з повагою до них відноситись.
Розуміти треба. Так.
І підставити плече в ту хвилину, коли їм це буде потрібно. Е, звичайно, нам буде важко, тому що е, ми змушені будемо перебудувати свій світогляд. Ми повинні будемо на кілька кроків, а може і на двадцять кроків, вернутися назад і розпочинати е, знову розбудовувати свою країну, свою історію, свою культуру. Знову молодь зібрати докупи, тому що, на жаль, сьогодні молодь по своєму, всьому світу роз'їхалася і дуже багато людей, на жаль, не повернеться назад з тих чи інших причин.
Ну так.
Ну і, звичайно, нас попереду чекає все-таки будівництво нашого устрою в державі. Я щиро мрію і бажаю кожному українцеві, щоб він десь так за кілька років, знаєте, як, як звичайний пересічний європеєць навіть не знав прізвище прем'єр-міністра. І йому цього не було потрібно. Щоб він знав, що в нього є майбутнє, що він має захищений завтрашній день, а він собі просто живе, розвиває свою країну, будує свою сім'ю, народжує дітей і просто насолоджується життям. Оцього всього бажаю я нам. Сил, здоров'я, не зупинятись, не опускати руки, гордо з піднятою головою говорити про те, що ми на зло ворогам вистоїмо і все в нас буде добре.
Дякую за цю розмову. Пані Ірина Гримак, депутатка Львівської обласної ради, сьогодні була гостем соціального проєкту «Добра кава». Почуємось, побачимось.
Дякую.